Книга Суддів, глава 15. А по часі сталося в днях жнив пшениці, і відвідав Самсон з козлям свою жінку та й сказав: «Нехай увійду я до моєї жінки до кімнати». Та батько її не дав йому ввійти. І сказав її батько: «Я дійсно подумав був, що ти справді зненавидів її, а тому я дав її твоєму дружкові. Чи молодша сестра її не ліпша від неї? Нехай же вона буде тобі замість неї». І сказав їм Самсон: «Цього разу я не буду винний перед филистимлянами, коли я зроблю їм зло». І пішов Самсон та й зловив 300 лисиць. І взяв він смолоскипи і обернув хвоста до хвоста, і прив'язав одного смолоскипа всередині поміж два хвости. І запалив він огонь у тих смолоскипах і пустив лисиць филистимські жита. І попалив він стирти та жита і оливкові сади. І сказали филистимляни: «Хто це зробив?» А їм відказали: «Самсон, зять Тімнеянина, бо він забрав його жінку і віддав її дружкові його». І пішли филистимляни та й спалили огнем її та батька її. І сказав їм Самсон: «Хоч ви й зробили так, як це, та проте я конче пімщуся на вас, і аж тоді перестану». І він сильно побив їх дошкульною поразкою. І пішов він і осівся в щілині скелі Етам. І посходили филистимляни і таборували в Юди, і розтяглися до Лехі. І сказали Юдині люди: «Чого ви посходили проти нас?» А ті відказали: «Ми прийшли зв'язати Самсона, щоб зробити йому, як нам він зробив». І пішли 3000 люда від Юди до щілини скелі Етам. І сказали вони Самсонові: «Чи ти не знав, що над нами панують филистимляни? І що це ти нам учинив?» А він їм сказав: «Як вони зробили мені, так зробив я їм». І сказали йому: «Ми зійшли зв'язати тебе, щоб віддати тебе в руку филистимлян». І сказав їм Самсон: «Присягніть мені, що ви не заб'єте мене». А вони сказали йому, говорячи: «Ні, а тільки зв'яжемо тебе та дамо тебе в їхню руку, а забити не заб'ємо тебе». І зв'язали його двома новими шнурами і звели його зо скелі. Він прийшов аж до Лехі, а филистимляни зняли крик проти нього. І зійшов на нього дух Господній, і стали ті сукані шнури, що на раменах його, як ляні, що перегоріли вогні, і поспадали з його рук пута його.
І знайшов він свіжу ослячу щелепу, і простяг свою руку й узяв його, та й побив ним 1000 чоловіка. І сказав Самсон: ослячою цією щелепою дійсно поклав їх на купу, ослячою цією щелепою 1000 люда побив я. І сталося, як скінчив він це говорити, то кинув ту щелепу зо своєї руки і назвав ім'я тому місцю Рамат Лехі. І сильно він спрагнув, і кликнув до Господа та й сказав: Ти дав у руку свого раба це велике спасіння, а тепер я помру від прагнення і впаду в руку необрізаних. І пробив Бог джерело, що в Лехі, і вийшла з нього вода, і він напився, і вернувся його дух, і він ожив. Тому назвав він ім'я йому Енгакоре, що в Лехі, і так воно зветься аж до цього дня. І судив він Ізраїля за дні филистимлян 20 літ. Амінь.